Всім привіт! Анкона, Італія. Вчергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особливо вам, мої друзі, мої підписники. Тільки завдяки вам цей канал існує і продовжує розвиватися помаленьку. Число моїх підписників помаленьку, але росте. Дякую вам за підтримку. Продовжуйте це робити. І буде вам щастя. Хто дивиться мій YouTube канал, знає, що я часто знімаю відео із цього балкона з видом на порт, на Адріатичне море, з видом на головний храм міста Анкона. Ви бачите, от цей храм називається Дуомо ді Анкона. Люблю ці краєвиди. На жаль, задимлена територія. Щось не хотілося б мені жити біля порту. Я завжди мріяла жити біля моря, але біля порту дуже задимлена зона. Я сьогодні вийшла на 2 години вільних після обіду, і сьогодні п'ятниця, 16 травня. Я вийшла після обіду на вулицю і зловила себе на думці, що туристичний сезон в розгарі, так багато туристів. Навіть дивлячись зараз от на порт, да? От лайнери, скільки лайнерів, зимою такого тут не було. Он лайнер, бачите, Grimaldi Line вирушає в відкрите море. На борту люди. Бачите? Тільки-тільки він вирушив від причалу. Так що дуже багато туристів. Багато туристів якраз і приїжджають до міста Анкона якраз оцими лайнерами. Цей порт має зв'язок не тільки з портами Італії, але й за кордону. Так, із Греції кожен день приходять судна. Потім із Хорватії, до Хорватія по другу сторону оцієї берегової лінії. До Хорватії тут трохи більше 200 кілометрів. Із Албанією. От кілька днів назад я записувала відео, зайшов лайнер під прапором Мальти. Не знаю, чи дійсно із Мальти він прийшов. Так що Я уявляю, що буде робитися літом. Це ще зараз тільки весна, тільки середина травня і ще досить прохолодні дні. Літом тут буде дуже багато туристів. Ну, що тут відвідати в Анконі? Мені само місто подобається. Воно таке, як сказати, на італійській мові мені подобається слово accogliente. Таке гостеприємне, я не знаю, як правильно перевести. В місті багато робиться для розвитку туризму. От. Що відвідати? Ну, відвідати перше за все потрібно цей же ж храм Дуомо ді Анкона, який стоїть на пагорбі. Сам храм, мені подобається цей храм, його архітектура. Крім того, з того пагорба дуже гарний краєвид на саме місто відкривається і на Адріатичне море, на порт. Я люблю бувати в тих краях. Коли є вільний в мене час, я йду до Дуомо ді Анкона, до головного храму цього міста. Крім того, <clears throat> біля цього храму є музей. Я музей насправді, ну, не відвідувала музей. Я ні один музей ще не відвідала в місті Анкона, на жаль. Нічого вам не можу сказати про музеї. От. Крім того, трошки недалеко, якщо пройти від цього храму, десь, може, хвилин 15-20 пройтися, то ви потрапите в парк, теж на пагорбі, теж відкривається з того парку вид на море. Я була в парку, іноді я прогулююсь по тому парку, непоганий парк. Ну, а для туристів обов'язково треба пройтися центральним проспектом міста Анкона. Він починається, ця прогулянка, від театру, театр Муз, і по прямій десь пройтись, певно, кілометрів, пройдете ви площу Риму, де є фонтани, два фонтани. Один фонтан такий мені подобається, такий називається Тридічі Канели, 13 трубок. Цікаві мордочки. Таке, це треба бачити. 13 мордочок, кожна мордочка тримає в роті трубку, і з цієї трубочки ллється вода. Цей фонтан на 16 століття, якщо я не помиляюся. Да? Крім того, коли йти далі по проспекту Головному проспекту Віале деля Вітторія. От бачите, як димить. Чим я дихаю тут? Подивіться, як димить. Буде, напевно, скоро відчалювати цей лайнер. Коли далі пройтися, ви потрапите на головну площу, яка називається площа Кавур. Площа Кавур – це центральна площа цього міста. Там в суботу, неділю часто проходять такі базарчики антикварні. Я бувало записую відео з цих базарчиків. Таке мені подобається. Така я іноді ходжу там як зівака. Антикварні базарчики і багато таких і виставок дуже гарненько, організовано гарно. Вони гарно організовують ці базарчики, мені подобається. От. І так, коли будете далі і далі йти по Віале деля Вікторія, подивіться, який жах. Чим ми дихаємо? Чорний дим. Який жах? Ні. Біля порту більш не хочу жити. Ви потрапите теж на одну із, як сказати правильно, на одну із візитних карточок. Це називається та зона Пасетто, де встановлений монумент загиблим за волю Італії, за свободу Італії. Крім того, гарний краєвид на море Адріатичне теж відкривається із Пасетта. Якщо ви бажано спуститися вниз по сходинках, там ще є і ліфт, є і ресторанчики, є і кафешки, можна посидіти, пообідати чи попити каву. Можна спуститися до самого пляжу, там невеличкий пляж, є от оці гроти, знаєте, ці гроти. От, ну, це треба бачити, я вам не можу їх зараз описати, ці гроти. Є, до речі, кілька відео з цими гротами. Мені подобається там бувати на цьому Пасеті. На жаль, пляж невеличкий, і там, коли почнеться літній сезон, то не буде не то, що десь там <laughs> позагорати, не буде де ногою стати. Так, я собі думаю. Тут, на жаль, в місті Анкона, Італія, немає таких великих пляжів. Ну, що ще відвідати? Церкви, мені подобаються церкви, на жаль, деякі церкви закриті. 6 років назад був землетрус, і церкви деякі ще не відреставровані, вони закриті для людей. От так одна із церков, мені дуже подобається церквушка, така вона невеличка, вона 11 століття ця церква. Там є і в, як сказати, Можна спуститися, як сказати, я не знаю, як це підвал, не можна сказати підвал, я думаю, що підвал. І там є ці старовинні фрески в підвалі, частини цих старовинних фресків, скільки їм уже століть цим фрескам. Подобається ця церквушка, називається Церква Святої Марії на площі, тому що ще є інша церква Святої Марії в місті Анкона. От. Так що, якщо будете поблизу в цих краях, в зоні Марки, то я рекомендую заїхати і сюди, в це місто. Дуже великий порт.